Талановита молодь працює над цікавими креативними ідеями, втілюючи їх у життя у Малій академії наук України. Надія Дерев'янко, директор Івано-Франківського обласного відділення МАН України, залишилася задоволеною рівнем інтелекту потужного журналістського кадрового потенціалу у Тисменицькій школі. Тут ще з 2010 року діє гурток журналістики МАН. У тандемі і співпраці із титулованою вже ДІЛ "Сузір'я" народжуються нові ідеї.
Я працюю в Малій академії з часу її створення. Теж було дуже непросто, тому що Івано-Франківську не було Малої академії, і наступного року ми будемо святкувати 20-річчя. І от ми тепер були на телестудії, згадували тих людей, тих дітей, які були. Думаю, вже би, певно, не пізнала, але з приємністю згадую тих, які були дуже розумні, якраз вихідці з Тисмениць. Дуже відрадно, що тут створені всі умови для того, щоб гурток даний міг займатися і щоб ви мали себе можливість реалізувати в дитячій творчості в даних напрямках. Оскільки Національний центр Малої академії пішов на омолодження Малої академії, то я думаю, що тут сидять майбутні дослідники, такі красиві і розумними очима, і що через рік, два, три, спочатку на перших конкурсах творчих, бо у нас є конкурси і поетичної творчості, і екологічного напрямку, всього 62 секції.
Надія Павлівна, чуйний педагог і вмілий керівник, уміє задати мотиваційний тон у любій бесіді і спонукати діток працювати над розкриттям свого величезного потенціалу.
Куди б не приїжджаєш, тут наші випускники вже працюють, тут наші вчителі, які брали участь, тут діти, які колись поступали, а вже пішли в велику науку. І я думаю, що цей вірус науковості, такої зі шкільної парти, який запущений, його зупинити не можна. Просто хочеться, щоб цим дітям були створені і надалі можливості в сфері реалізувати себе в професії. Тому що наразі в наших педагогічних закладах, навчальних закладах такі умови створюються, всі колективи розуміють необхідність даної роботи. Мала академія, всі починання, які є прогресивні, ми всі підтримуємо і просто туди дітей відправляємо, просимо, пишемо, шукаємо рецензії, допомагаємо всіма напрямками. Хочеться, щоб діти, здобувши освіту на нашому державному рівні, могли себе реалізувати як професіонали.
Директор МАН прочитала свою поезію, немовби ділячися з дітками сокровенним, частинкою свого серця, яке віддане на служінню людям і рідній країні. Ця зустріч справді незабутня. Тепер кожний із учасників цієї зустрічі усвідомив: майбутнє України у руках молодого покоління, талановитого і відданого справам добра і високої мети.